Першим розділом декларації є її вид та звітній період, який вона охоплює. Передбачено три види декларацій – щорічна, декларація при звільненні і декларація кандидата на посаду. Правила вибору того чи іншого виду декларацій описані перед полями щодо виду декларації і звітнього періоду. І якщо в описі ви не бачите відповіді на своє питання, в кінці тексту є посилання на актуальні роз'яснення Національного агентства щодо заповнення цього розділу. Натиснувши на посилання, ви можете ознайомитися з роз'ясненнями щодо заповнення, в даному випадку щодо першого розділу декларації. Схожий опис міститься і в інших розділах декларації, зокрема щодо відомостей, які підлягають декларуванню. При виборі щорічної декларації є обов'язковим обрання позначки, чи продовжує особа виконувати функції держави або місцевого самоврядування, чи припинила це робити. Обрання однієї з цих позначок є обов'язковим. І якщо обрана позначка «Я припинив виконувати функції держави або місцевого самоврядування», це означає, що в минулому році особа звільнилась або іншим чином припинила виконувати відповідні функції чи перебувати на посаді, яка передбачає обов'язкове декларування. Звертаємо вашу увагу, що місце роботи, посада, тип і категорія посади у декларації з такою позначкою зазначаються відповідно до тих даних, які були актуальні перед звільненням. Декларація при звільненні подається не пізніше тридцяти календарних днів з дня припинення відповідної діяльності і охоплює період, не охоплений раніше поданими деклараціями по дату припинення діяльності включно. Декларація кандидата подається до призначення або обрання особи на відповідну посаду. Вона охоплює рік, що передує часу, коли особа подала заяву на зайняття відповідної посади, якщо інше, звичайно, не передбачено законодавством. Вибравши вид декларації і звітній період, а також за необхідності позначку, переходимо до наступного розділу декларації.